Trrible Events. Тож, е, ти куди йдеш?
Ну, пробач, е, Брюс, мені тут не зараз йти на роботу, мене викликали на роботу, тому мені десь піти на роботу.
Ну, добре. Я тебе тоді почекаю.
Ну, добре, мені якраз не йти.
Добре, де моя кімната? Так, то, ну, ту... А, тут. Так. Мені подзвонити зараз е, Реймонду. Алло, Реймонд, ти йдеш? Е, а що? У нас просто ми прийшли на нову квартиру, я б хотів тебе бачити. О, так, зараз іду. Якраз я купив нові чіпси. Ну, смак м, огірка. Е, добре, я тебе чекаю. Коли прийде Реймонд? Е, о, Реймонд, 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 заходь. Так. Ем... Ой, ой, ой. Ой, ой. Е, ти не боїшся, що може прийти сьогодні деко, чи щось мовить, містичне щось може статися? Ну, тобто, боюсь. Е, ну, щоб може дуже багато чого статися поганого. Ну, багато чого, щось можливо, щось погане може статися. Ні, е, я не боюсь. Та, ну, можна щось взяти? Ні, е, не можна. Ну, добре. Е, Реймонд? Е, ти точно впевнений, привіт, що тут буде безпечно і деко ніколи не появиться, якась містика не появиться? Ну, щось приблизне.
Е, нащо? Ой. Е, нащо ти туди йдеш? Е! Е! Що, що це зараз було? У зеркалі? Брюс, там щось було якесь містичне було. Я нічого не розумію. Я не розумію, Брюс. Там було щось містичне, я нічого не розумію. Що там у нас було таким містичним? Брюс, допоможи. Там там монстр. Е, що там відбувається? Я не знаю. А... Ну, я не знаю, що можливо можна тим зробити. Мій Бог. Брюс, ти можеш якось мені допомогти? Там був якийсь монстр. Можливо, це знову якийсь містика. Я не розумію, що від нас відбувається. Допоможіть, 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 будь ласка, допоможіть, допоможіть, будь ласка, пастка, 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 пастка. Містика, містика, будь ласка, допоможи, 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 будь ласка, допоможи, божевілля, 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 допоможіть, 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 допоможіть. Е, Реймонд, заспокойся, я не розумію, що зараз відбувається. Що це було за монстр в зеркалі? Що воно якась ця містика? Що нас ця містика переслідує? Що воно від нас хоче? Що відбувається? Що, що, що це за херня? Знову нападе деко або якийсь знову монстр. Я нічого не розумію. Що відбувається? Поясни, що відбувається? Е, Брюс, ти сам не розумієш, як чому це відбувається. Ну, подивлюся просто. Тож, Брюс, я точно не впевнена, але мені здається, що це може бути містика, тому що інше не неможливо. І тож, ем, е, я не впевнений. Тож, я думаю, що... Я, можливо, щось можливо тим, що це може бути містика. Чи може робити деко.
А? Ну дивись, це більше скорше може робити деко. І та, скоро буде розсвіт. Я... я бачу. Тож, добре. Я думаю, що... Думаю, що поки що флешбеки не буде. І? Тож, я думаю, що поки що ще безпечно, коли Брюс того того деко не почав діяти. Коли він просто ще не почав діяти. Добре, Реймонд. Ем... Ти мене чуєш, Реймонд? Реймонд. Е, е, Брюс, е, що за твоєю спиною? Дуже смішно, Реймонд. Нічого в мене немає за моєю спиною. Дуже смішні жарти ще й вночі. Реймонд. Якась клоунада. Ти мене чуєш, Реймонд? Реймонд. Та... Реймонд. Ти мене чуєш? Е, ха, Брюс, е, твій батько працює? Ну так, а що ти мене про це питаєш? Реймонд. Добре. Я сам піду дивитися фільми. Як ти на того не хочеш казати? А? Е, добре, давай подивимося якісь фантастичні або містичні фільми. Це, можливо, може бути містика. Да. Так, містика. Битися з містикою. Реймонд. Е, ха, можливо, це деко. Може, так, Брюс? Можливо. Можливо, це може бути деко. Мені здається, що це може бути монстри. Які то думаю, що це більше скорше монстри роблять. Як ти мене чуєш, то це відповідь. Реймонд, чого ти не, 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 не чуєш? Добре. Я йду сам да дивитися фільми. Реймонд.
А? Е, е, тож, Брюс, можна подивитися, можливо, я не знаю, можливо, це може бути Деко. Ти мене чуєш, Реймонд? Добре, я йду дивитися фільм. Е, тож, можливо, це можуть бути привиди або, можливо, монстри, Брюс. А я звідки йду знати, хто це може бути? Реймонд. Ти мене чуєш? Ну, не означає, що не чуєш. А відповідати ти не хочеш. Добре, я вже що мені на тебе дивитися, йду фільми дивитися. Реймонд, ти мене чуєш? Реймонд. А? Е, е, тож, можемо подивитися фантастичний мій, е, фантич, фантастичні, можливо, х, фільм жахів або комічні фільми. Ну, як можливо. Тож, не йдемо подивимося фільми. Брюс. Мені здається, що сьогодні щось може статися. Та постій. Ой, не туди зайшов. Так, постій. Так. Допоможіть. Е, так, я включив фільм. Е, ой, поможіть, будь ласка, поможіть. Це дуже страшний фільм. Ти сам, я сам вибирав цей фільм. Я зумію, але мені якось страшно. Мені йду знайти вбиральню. Йди вже. Треба якийсь інший фільм вибрати. Можливо, які тут кнопки. Так. Ні, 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 ось. Все. Все. Якийсь комічний, все. Ти вийдеш з... Тож, е, Реймонд? Скільки мені там тебе чекати? Реймонд! Реймонд, ти мене чуєш? Реймонд!
Скучали без мене?
Деко?
Саме так. Я поки що на деякий час вселився твого Реймонда. Мене подає
Один ворог, який мені дуже загрожує.
Тому я вселився в Реймонда, і тому я взяв деякий контроль під ним. Ви не переживай, бро, з ним нічого поганого не станеться.
Але ж...
Я сказав.
Але ж Рейм... Реймонд ну може, там може бути небезпечно.
Мені все рівно. Мені ще головне спіймати мого ворога. А мене, що ти зараз думаєш, не цікавить.
Е... Е... Ти мене чуєш?
Пусти Реймонда, я зараз не можу. Мені не зловити мого ворога, який зараз скривається в стилі багача. Як ти думаєш, що мною можна командувати, ти саме дуже помиляєшся, Реймонд. Тобто Брюс, побач. Мені зараз дуже багато справ в цьому місці. І проте ти мені заважаєш, дуже сильно заважаєш. Мені йдеться не використати проти тебе одне закляття.
Е, ти не маєш права.
Маю ще яке. І я є принцем Світлого Королівства. Мені не спіймати принца де Чорного Королівства.
Ну стій! Я не можу рухатися. Він втік. Все сталося. Ні. Реймонд! Не втік. Що тепер робити? Що мені скажуть батьки Реймонд? Ні-ні-ні-ні. Реймонд, ти мене врятувати від Деко. Я не можу так залишити. Реймонд, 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 ти ще будеш живий. Ні, я один не знайти Деко. Не, напевно, завтра йти. Батьки не скоро повернуться, вони тільки, напевно, через дві години повернуться. Добре, зараз я ще десь дивно пошукати, щоб рятувати Деко. А, точно, де моя книга? Тут немає. А, я, напевно, її забув, напевно, десь в речах. А, так, можливо, десь вона є. Вона є. Добре, може, тут якесь якесь закляття, що воно не відкривається. Напевно, Деко заблокує цю е, книгу. І що мені тепер робити? Напевно, він бачив Деко, бо Деко казав про якогось ворога. Можливо, це він бачив ворога Деко, але я не думаю, що Деко добрий дух. Добре, не дочекатись батьків, може вони якось там щось зроблять, але вони так мені не повірять. І я сам не хочу розказати, тому що я не хочу Міліфіса тривожити. Добре. Потрібно надію, що Деко повернеть Реймонда, а зараз мені давно заспокоїтися. Все буде добре. Надіюся, завтра давно вирішити за Реймондом, щоб рятувати його від Деко. А цю книгу якось не розблокувати. Напевно, Деко його заблокує, щоб я не міг якось щось з ним зробити, тому що ми давно перемогти його ворога. Тільки я не розумію, який ще ворог Деко. Добре. Напевно, дивно вирішу, напевно, завтра. А зараз мені вже давно лягати спати. Тому що батьки повернуться тільки, напевно, завтра.